Питання здавалося далекими. І тоді я побачив її. Вона сиділа на камені просто біля води. Молода дівчина, світле волосся розсипалося по плечах. Її обличчя було звернене до річки, і я раптом злякався. Вона теж чує його. Вона теж прийшла на поклик. Я не хотів, щоб вона підходила ближче. Я зробив крок і сказав: «Тримайся подалі від води». Вона обернулась і подивилась прямо на мене. І в її очах було стільки сонця, стільки тепла, що я розгубився. Я давно забув, що таке, коли на тебе дивляться не з підозрою, не зі страхом, а з цікавістю. Вона усміхнулася. Ледь-ледь, але цього вистачило, щоб у мені щось зрушилось. Я відчув. Вода в мені ворухнулася. Як тварина, яку роздратували. Вона не любила тепла, не любила світла, а ця дівчина була втіленням обох.
Чому?
Запитала вона. Її голос був м'який, але впертий. «Тут небезпечно», – відповів я коротко. Я міг сказати більше. Міг попередити, що сама присутність біля води вже ризик. Але слова застрягли в горлі. Я відчував, що якщо скажу зайве, вона просто втече. А чомусь я цього не хотів. Ми мовчали кілька хвилин. Вона сиділа, я стояв. Лише вода між нами, що тихо плескала об каміння. І раптом я усвідомив, що ця тиша не така, як завжди. Вона не давила, вона була живою. Я ловив себе на думці, що хочу, аби цей момент тривав. Але в глибині я вже бачив жовті очі. Вони відкрилися, немов розпечені вуглини, і дивилися на мене крізь товщу води. Сом чув усе.